Від 1 листопада у Мирнограді у роботу запустили усі 9 котелень міста. На шести з них є свердловини, на деяких тільки починають бурити. Про це днями повідомив керівник Мирноград тепломережі Ігор Щербина на зустрічі з головами ОСББ та старшими будинків.
Мікрорайон Світлий 2 метри кубічні на годину. Котельня номер 3 теж до 2 метрів кубічних на годину. 24 води немає, 40 води немає. Мікрорайон Західний дуже зараз мало, 8 метрів кубічних на сутки. Новатор до 40 метрів кубічних за сутки. ВГСО ще продовжують роботи, бурять, і 94 води немає.
Він зазначив, котельні працюють постійно, а ось котли розпалюють тільки о 7 годині вечора.
У зв'язку з високими наружними температурами ми розпалюємо, гідравлику не вимикаємо, а розпалюємо, нічна зміна заходить у 19:00 і починає розпалювання.
Угу. До скольки? До утра?
Так.
Під час зустрічі підняли і питання водопостачання. Начальник МВА зазначив, скільки ще мешканці отримуватимуть воду за графіками, невідомо.
Не треба слухати або там десь читати в якихось других чатах Покровська, що в дні Мирнограда іде вода цілодобово в Покровську. Ну от я вам кажу, яке це неправда.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград спеціально для «Капрі Ньюс».